Відділу архітектури і будівництва. Скажіть, будь ласка, які у вас є документи і
Ну, за ту інформацію, яку ми отримали від Держбудконтролю про відсутність будь-яких дозвільних документів на виконання будівництва, від Державної інспекції сільськогосподарського господарства, те, що ми просили, тому що це орган, який має право проводити перевірки законності використання землі, про відсутність документів. Головне управління земельних ресурсів про те, що відсутні в реєстрі будь-які звернення щодо відведення земельної ділянки. Крім цього, коли піднімалось питання, чи внесено об'єкт до проєкту реконструкції парку, то замовник тоді «Київзеленбуд», який передавав нам документацію, підтвердив, що до нього не зверталися і в проєкті цього немає.
Може, я запитувала. Я зрозуміла.
Тому я просто справа в тому, що до нас особисто у відділ приходили представники церковної громади, і ми декілька разів роз'яснювали порядок, роз-, казали, куди треба звернутися, які надати документи. І тобто ми надавали супровід в, в рекомендаціях, в роз'ясненні, який діє порядок в місті Києві на сьогоднішній день. І на той рік перше звернення було в одинадцятому році, друге було в дванадцятому році, але дій, мені здається, ніяких не робилось просто.
Рекреаційна зона.
Зрозуміло.
Що можна розглядати?
Так, будь ласка, там піднімайте питання.
Вельмишановне панство, я хочу звернути увагу на наступні обставини. В нас є кримінальний закон, який ніхто не скасовував. Науково-практичний коментар до статті сто дев'яносто сім прим. Передбачає кримінальну відповідальність за початок будь-яких робіт, в даному випадку будівельних робіт, без відповідної документації. Документацією може бути не якесь чиєсь погодження. Може бути державний акт, акт постійного користування, договір оренди земельної ділянки.
Згодна.
В даному випадку мусить бути споруда демонтована, а в разі отримання відповідної документації побудована знову. Тому за таких обставин я прошу звернути увагу на ці моменти.
Ким демонтовано?
Тому, підводячи риску, я хочу, щоб...
Будь ласка, я хочу взяти слово, тому що.
Так, будь ласка, так, будь ласка, будь ласка, я ж сказала.